Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Сьогодні будемо готувати знову смачний салат. Смачний, корисний салатик. Для приготування салату мені потрібно бурячок. Тут в мене є начищений, вже почищений, селера, яблуко, часничок, коріандр, розмелений чорний перець, сіль, оцет яблучний, олія, мед, терка, на якій я буду терти овочі смужкою. Всі говорять по-корейськи. Просто смужкою. Терка для натирання овочів смужкою. О. Щоб зберегти ваш час, я овочі вже потерла. Буряк потертий смужкою, селера, яблуко. Яблуко я почистила зі шкірки і натерла також смужкою. Зараз мені потрібно буде висипати все докупи, змішати. І ще мені потрібно буде, ще я не сказала, мені потрібно буде ще одна цибулина. Цибулину, щоб не затримувати ваш час, я порізала кубиком і підсмажила на олії. Цибуля вже готова, підтушкована, підсмажена. Цю олію я вже відставляю, тому що олія вже в мене там є. Вимішуємо, висипаю всі інгредієнти, всі овочі. Яблуко, селеру. Натерла часничок. Отой часник я вже його потерла. Також викладаю. Висипаємо сіль, перець, коріандр, перець на кубку висипаємо. Сіль розсипаю по овочах. Цибуля з олією підтушкованою горяча, виливаю на часничок. Тоді спеції віддадуть краще свій аромат. Гарненько перемішуємо все.
Салату в мене буде достатньо багато. Ти, Юрій, будеш їсти салат 2 тижні.
Гарбуза хочу.
Буряк будеш їсти.
І селеру квашену.
Буряк. Селеру маєш свіженьку. Буряк будеш їсти, селеру. Маєш моркви ще салат. Ну добре, наквашу тобі сьогодні гарбуз. Обов'язково наквашу. Все перемішуємо. Тут стільки вітамінів, що вам і не снилося. Набираю чайну ложечку меду. Якщо у вас бурячок солодкий, то можете меду не додавати. Якщо у вас бурячок не має такого солоду, можна додати мед або цукор. Виливаю яблучний оцет. Перемішую гарненько з оцтом. Перемішали до однорідного такого і поливаємо ще салатик зверху. Перемішуємо. Салатик до ранку ще має настоюватися. Тоді він вже буде готовий. О. Тепер я спробую, чи мені не потрібно солі ще. Відкладу і спробую. Ні, не потрібно. Салатик притискаю. Я хотіла перекласти в лоток, Юрій каже, в баночки. В банках воно краще замаринується ще, постоїть і менше займає місце в холодильнику. Тож викладаю в банки все.
Тут таку маленьку баночку не влізе.
У мене ще одна велика є. Притисну, викладу і закрию кришкою.
Давай ще одну банку даш того
Чого?
чорного тмина.
Я пізніше можу ще посипати кунжутом.
Нащо пізніше? От зараз тобі ту баночку зробиш нормального, так як має бути по рецепту. А ще одну баночку посипеш чорним тмином.
Можна ще посипати кунжутом.
І напишеш Юркові.
Можна чорний кмин пізніше давати. Та добре, дам тобі.
Та він має настоятись трошки.
І цей. І можна давати кунжут так само. Посипати кунжутом зверху, дуже гарно. І смачно, і корисно. Кальцію там в кунжуті також повно.
Марудна справа викладати в банки.
Ну, я трошки попробував того салату, але він дуже смачний.
То є, як вона? Вітамінна бомба.
То що як кому попаде, який бурячок попадеться, який яблуко.
Ні, бурячок треба брати нормальний, солодкий, щоб був. Ну так, якщо домашні світу знають, який бурячок є. А хоче Юрій чорний тмин. Хто має, при бажанні може також досипати.
Пів ложки хватить, щоб не було забагато.
І можна ще додати, що я казала?
Перець.
Не перець.
Та добре, добре. Ти можна посипати свіжий салат, коли викинеш на тарілку, зверху посипати.
Кунжут. Ти не любиш кунжуту, так?
Що не люблю.
Дамо всередину, хай настоюється також кунжут. Перемішуємо ще.
Добре, що я не сказав, що грецькі горіхи там би пасували.
Я їх чистити не буду.
То я би зараз чистив. А ще би я їх мав піджарити і шкірку зняти.
То вже, Юрко, починається імпровізація на вільну тему для іншого салату. То ми вже будемо робити інший салат. Твій, видуманий тобою. Не встигли зробити, вже збігаються ті, як вони. Зима на вулиці, а вони далі літають.
Там оцет є, та?
Угу. Тільки щось поставиш, все, вже прибігають. Де вони беруться?
З моєї брашки втікають до тебе.
То твоя брашка поки не закінчиться, то я, напевно, <laughs> вони, напевно, також не закінчаться ті
Ну як, виноград треба переробити?
мухи. І коли ти вже його докінчиш?
Тут ще трошки.
Ще трошки, та. Так, і ще буде одна баночка. Я напишу в кінці відео, скільки я чого давала.
Вечеря готова.
Кунжуту багато ніколи не буває. Всі вітаміни, все, що треба людині.
Ніби снігом посипаний.
Все. Ще тобі добавлю чорного.
Чорного не видно.
Ну, ти мені вже вгодила сьогодні.
Ось, друзі, закінчую відео, бо Юрко дуже хоче вже вечеряти. Кому сподобалося, як ми готували салат, поставте нам вподобайку. Хто ще не підписався, підписуйтеся на наш канал. Дякую вам за перегляди. До нової зустрічі в новому відео.
До побачення.